Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні 26 серпня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо вже про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan. Tiguanчик 17-го року, 83 тисячі пробігу, двокубовий бензиновий двигун, 15 950 ціна, контакти до власника присутні. Так, бачимо шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер присутній, підігріви сидінь, рейлінги на даху, в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar 15-го року, 258 пробігу, 1,5 дизель на автоматі, в рідній фарбі, рідний пробіг, 16 750 ціна, контакти присутні. Так, покажу по салону. Так, є клімат-контроль, бачимо. Мультикермо, дисплейчик. Фаркоп, парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Офіційний Hyundai Tucson. 2008 рік, 110 тисяч оригінального пробігу, є вся сервісна історія. 9700 ціна за автомобіль, двохкубовий газ, бензин, без підфарбувань, повністю обслужений. Контакти присутні. Так, 4 склопідйомники. Бачимо чистий охайний салон, шкіряне кермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. На гарних дисках. Фаркоп присутній. Nissan Qashqai, 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка, 210 пробігу, 12 500 ціна, контакти до власника присутні. Так, бачимо шкіряний салон.
Автоматична коробка, панорамний дах присутній. Дуже гарний колір. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте у власника. Dacia Duster, 12 рік, повний привід, 1,6 бензин, механічна коробка, 145 оригінального пробігу, 8700 ціна і тут контакти до власника. Так, що у нас по комплектації, дивимось?
Кондиціонер заправлений, повний привід. 145 там оригінал.
Та-та, я розказав. Форкоп присутній. Так, новинка на авторинку, Audi e-tron. Минулого тижня люди шукали таку машинку. 19 рік, електромобіль, 107 пробігу, контакти до власника ось тут присутні. Ціна 48 500. Скільки кіловат батарейка?
95.
95 кВт. Покажу по салону, є безключовий доступ, звичайно. Шкіряні сидіння з регулюванням, з пам'яттю сидінь. Чистенький класний салончик. Звичайно, парктроніки присутні. Класна машинка, кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X3, 6 рік, 192 тисячі пробігу, 3-літровий дизельний двигун на автоматі, 10 850 ціна і контакти ось тут. Так, бачимо, є шкіряний салон. Зараз з іншого боку покажу. Парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Kia Sorento. 10 рік, 2,4 бензин, автоматична коробка, 208 пробігу, 11 400 ціна, контакти є. Так, дивимось по салону.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. 9 рік, 220 тисяч пробігу, 11 550 ціна, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, повний привід. Контакти до власника присутні. Так, бачимо, є панорамний дах, коричневий шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, гарні комплектації. Volkswagen Touareg, 9 рік, 3.0 дизель на автоматі, пневмопідвіска присутня, 260 пробігу, 14 700 ціна, контакти присутні. Так, пневмобалони є, шкіряний салон, на жаль, зачинено. Гарний колір такий, коричневий відлив, кава з молоком, його ще називають. Дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте у власника. Kia Sportage, тут вже майже на перевірці. 13 тисяч ціна, 14 рік, 252 тисячі пробігу, 2-літровий дизельний двигун на автоматі. Контакт до власника 097 305 25 33. В гарному кольорі, такий темно-сірий. Комбінований салон, клімат-контроль присутній з мультикермом. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Renault Kadjar, 16 рік, 159 пробігу, пишуть оригінал, 1,5 дизель, є комплект зимових шин, 14 700 ціна, контакти до власника присутні. Зачинено, на жаль. Так, вам покажу по колу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X5, 2008 рік, 3-літровий бензиновий двигун з газом. Є автоматична коробка, 13 800 ціна, контакти ось тут присутні. Так, є панорамний дах, коричнева шкіра. Зараз з іншого боку покажу. Більше інформації уточнюйте у власника.
Kia Sportage. Тут у нас 20 рік, 44 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 17 800 ціна. Контакти ось тут присутні. По салону. Також зачинено. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 11 рік, 1,5 дизель, 7-місна. Механічна коробка передач, 11 300 ціна, 222 тисячі пробігу, контакти є. Так, зачинено. Зачинено. Фаркоп присутній. Так, Mazda. Це X5, 13 рік, 15 200 ціна, 2,2 дизель на автоматі, повний привід, контакти до власника присутні. Шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, коробка автоматична. Повторюсь, в гарному кольорі. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. BMW X5, 9 рік, 220 пробігу, 3-літровий бензиновий двигун на автоматі, 11 500 ціна, отут є контакт до власника. Покажу по салону. Так, сидіння у нас шкіряні з регулюванням з пам'яттю, мультикермо, клімат, панорамний дах присутній. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте у власника. Так, Тігуанчик 15 рік, 152 тисячі пробігу, 2,0 бензин на автоматі, 13 950 ціна, контакти ось тут присутні. Є шкіряний салон, кондиціонер, мультикермо, підігріви, комплект резини зимової. Більше інформації уточнюйте у власника. Volvo XC60. 12 рік, 154 пробігу, 18 999 ціна за автомобіль, 2,4 дизель, максимальна комплектація. Так, шкіряний салон, такий з вставками світлими, з регулюванням, з пам'яттю сидінь, мультикермо, автоматична коробка, клімат.
Електроскладання дзеркал. Чистенький та охайний салон. Більше інформації по телефону. Mitsubishi Outlander. 19 рік, 2,4 бензин, 30 тисяч пробігу, 18 999 ціна за автомобіль. Контакти є. Так, на жаль, зачинено. Так, спробуємо заглянути. Без шансів. Дуже темне скло. Audi Q5, 16 рік, 133 тисячі пробігу, 19 900 ціна за автомобіль, двохкубовий бензиновий двигун, комплектація Premium Plus, контакти до власника присутні. Так, салон на коричневій шкірі з регулюванням сидінь, мультикермо, клімат-контроль автомат, панорамний дах бачимо, додаткові релінги на даху, парктроніки присутні. Повнопривідний Volkswagen Atlas, 18 рік, 77 тисяч пробігу, 27 200 ціна, двигун 3,6 бензин, автоматична коробка передач. Так, на жаль, зачинено. Так, шкіряний салон бачу. Більше інформації по телефону. Nissan X-Trail, 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, 12 200 ціна, 218 пробігу, контакти до власника є. Так, заглянемо по салону. Peugeot 3008, 9 рік, 232 тисячі пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 8650 ціна, контакти до власника є. Так, машинка на світлій шкірі з підігрівами, клімат-контроль присутній, панорамний дах, Парктроніки є, більше інформації по телефону.